вісімсот сімдесят п'ятий день в Канаді, нуль шосте, одинадцяте двадцять п'яте. І сьогодні <laughs> крутить ноги. <laughs> Не тільки в мене. Крутить ноги, крутить кості, погода міняється, я так розумію, буде зима. Мав падати сьогодні сніг. Може і сніг, до речі, впав, треба вийти подивитися. Е, ну, не такий, щоб сніг, щось таке передавало сніжок. Ранок сьогодні стандартний, хороший. Зранку встав, зразу до комп'ютера. Е, як на диво, сьогодні була пачка заявок. Серед тижня понаписували, одинадцять, по-моєму, було навіть. Ну, але що зробиш? Що було, то це і то й видрукував. Кілька, майже всі. Сьогодні майже всі перебігся, все поробив. Одна залишилась на завтра. Не дали дозволу, щось там таке. М-м, посудомиючна машина сьогодні. Ще одна накрилась, там вже інша там помпа. І попросили її знову поміняти. Завтра поміняю, з сусідньої квартири візьму, так як має бути. Щоб не, не на складі, бо краще з сусідньої квартири її легко перемонтувати, там ту помпу поставити і все, і буде працювати. І приходив, і приходив сьогодні майстер ремонтувати іншу посудомиючну машину, яка погано працює. І я дізнався ще одну штучку, як ресетнути помилку стару. Там би було помилку, що тен не працює, тен, швидше за все, мінявся раніше. І як вбиваєш там е- кнопками, щоб воно сканувало систему, і блимає лампочка, рахуєш, скільки разів вона блимає, і там дивишся в, е- в інструкції, яка це помилка. І ця помилка, вона зберігається, аж поки не ресетнеш повністю всю систему. Це займає хвилин десять. Треба нажати все те ж саме, що я робив, просто почекати хвилин десять. Воно проганяє, перевіряє перше електроніку, якщо там нема контакту, або воно в пам'яті, воно вибиває цю помилку. І потім включає все по черзі. Включає тен, включає спрей, включає воду, викачує, закачує, оце все перевіряє фізично, а в кінці вже, якщо все працює, анулює все, скасовує. Тож, я тепер знаю, як це робити. Ми залишили, все нормально, все працює. О, ще одні, одна сім'я українців, в них в dishwasher, от є от dishwasher, відкривається дверка, і сюди заставляється їжа, і в цих дверках є малесенькі такі дверцятка, де вставляється хімія для миття посуди. І вона під час роботи dishwasher, вона сама хоп, відкривається. В них зламався гачок, який защолкується. І нічого страшного, я знайшов, все ж таки, в мене є багато dishwasher ів, розібрався, все, їм поміняв. Нормально, все працює.
Отаке. Була сьогодні <laughs> заявка на холодильник. Офісна працівниця. Люди заселяються. І вже не перший раз, мені їй треба показати, як воно працює. Там така шуфлядка, ой, шуфлядка в холодильнику, і одна із них така секція, яка опускається під низ, щоб тут більше можна ставити було. І вона опускається, і там є защолка, що вона ще нижче опускається, отак, типу, в положенні лежа. І вона не знає, як її підняти. Секунда часу. Зробив все. Вже ближче до кінця роботи е- була якраз, якраз закривав за комп'ютером заявочки і дзвонить до мене офісна працівниця, я біля неї поруч. І каже, що там, де ти є? Я виходжу, а там мешканець прийшов, він приїхав з відпустки, і в нього зі стелі вода тече. В туалеті, в вітальні трошки, в іншому туалеті тече вода, і я думав, я сподівався, що це від сусідів зверху щось там порозливали, та й все. Я йду, а сусідня квартира пуста над ними. І сухо. І сухо там не тече. А воно як? Ну, я вже зрозумів, ясно, що це є, це ця сама recycling line. Е-е. І пішов я шукати в стінах. Пішов я шукати, це було на тридцятому, я тридцять перший, тридцять другий, тридцять третій. Е, пішов наверх, тридцять восьмий, вниз, сьомий, шостий. Коротше, знайшов я в стіні, е, заліз я туди, дивлюсь, ну, чую, чую шипить. Але там стільки труб, там просто, не знаю, же, ну там голову не запхаєш, не то, що залізти десь там всередину. І я думаю, ну прийдеться різати мені з квартири диру. Дістав дозвіл, зайшов, гарне величезне дзеркало зняв і за дзеркалом вирізав. Коротше, один гіпсокартон нормально. Потім йде ізоляція, звуку, тепло, ну така от ізоляція від звуку фактично, бо там технічна. І за нею ще два гіпсокартона. Коротше, вирізав. І якраз вирізав таку дірочку невеличку, і прямо до труби, і там і вода і текла. Я її залатав, але дивлюсь, зверху ще капає. Значить, ще одна є. І в тій самій квартирі я вирізав вище, ну там вже вирізав вищу, більшу дірку. І ще одну дірку залатав. Я був весь білий. Після роботи прийняв душ, одяг скинув на кучу, завтра закинув прання. Вже якраз назбиралося. А завтра візьму собі інші. Взявся я ще меблі оці встановлювати якраз перед тим ліком. Я взявся встановлювати дверки.
Там всюди треба повставляти завіси. Позабивати маленькі такі пластикові кілочки, куди закручуються болти. Потім е- ручки. Ручки я вже придумав, як я буду висверлювати. Я просто зніму інші дверки. І є, є в мене просто ліва і права. І відкручу з них ручки, і в ті самі дірки буду сверлити під нові. Все, дуже просто. Без проблем. Так і зроблю. І, і завтра закрию. Завтра, завтра п'ятниця, я хочу все позакривати, так як я люблю, щоб в кінці тижня було в комп'ютері пусто. Вже ніби таких серйозних немає нічого. Dishwasher поміняти, часу займе. А все решта таке. Вечором захотілося мені, ну щось треба було поїсти цікавого, і я стушив м'яска. В тій мультиварці під тиском стушив м'яска, зварив макарончиків і перемішав, дуже класні макарончики вийшли. Отак, повечеряли і все. І відпочивати. Так що, зараз йду. Па-па.